Е, всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас двадцять п'яте, да, двадцять п'яте листопада. Е, вечір уже. Як бачите, знаходжусь у батьків. Як бачите, наша рябушка вже м, без поросят, не в станкові, відлучена, а наші поросята без мамки. Залізо проколено, проважено. Ну, по, по накатано, скажімо так, відлучили, прокололи, е- залізо, поважили, прокололи рябушки нашої від глистів, бровармектин. <clears throat> Е, Що, ну, в принципі, в відео я показав, яка вага. Да, вони трошки, трошки маленькі, ну, скажімо, менші від е, Люсіних. Люсіни там середня вісім і чотири була, а рябушки не побачите. <clears throat> Але, але нічого, нормально виростуть. От, все буде добре. Головне, щоб маслаки були, а м'ясо наросте. В принципі, ці поросята на продажу, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас двадцять п'яте одинадцяте, шістнадцята двадцять. Наші жевжики. Сьогодні в планах відлучити нашу дівчинку. Перегнати її в цей станок. Зараз ми, коротше, наведемо шороху тут і, скажімо так, одлучимо нашу дівчонку. Що у нас тут пацани віддихають? В принципі, все чин-чинарем, потім, звісно, все познімаємо, покажемо, а зараз треба відлучити її. Так, друзі, <clears throat> як бачите, ми нашу мамку одлучили. Зінка, чи рябу, рябушка, давай їж. Е, плаче за дітьми, гавкає. Цих теж почистили, всіх почистили. Убрали станочок. От, насипали їсти, поставили корито. Е, чого ти, кабан? Короче, зараз наша задача яка? Я зараз дочищу, бо бачите, там гімна не убрані. Зараз дочищу, е, позвоню зараз асистенту і в дерев'яному сараї вправлюсь, і потім поважимо, проколимо залізо нашим поросяткам. І проколимо глистів нашій мамки. Ну, познімаємо, як обично, так що такі справи. Так, друзі, прийшов асистент, веса, суєфіровід. Включаємо веса. Так, веса по нулям. <clears throat> По старинке колем, важим, записуємо, показуємо. Так, там по нулям. Нажимай так.
Так, тара есть. Сейчас декілька штук зважимо, е, а потім е, остальних запишемо, покажемо. Е, короче, начали кричать, сейчас ми поважимо, попишемо, е, і потім все покажемо, розкажемо, як і що. Так, друзі, <clears throat> відлучили, поважили, покололи. Як бачите, такий результат. сім, сім чотириста сімдесят, ну, грубо говоря, сім з половиною кілограм. На круг їх десять штук. Якщо взяти у Люськи, м, у неї вісім і чотири, то у цій сім з половиною, грубо говоря, кілограм різниці. Ну і плюс у ця на два дні раніше. Ну, але сильно вага не помінялась. От, але що маємо, те маємо. Е, Поросята всі на продажу. Кому треба, дзвоніть. Е, розкричались, коротше. Е, ну, знімати толком ніяк було, тому що ці дві розкричались. Зараз ми цієї проколем е, этот, от глистів бровармектин. Ось що він стоїть. Це ми кололи його е, Люськи, відкрита баночка. І тут залишається ще на, на нашу ету, м, на нашу рябушку. Так, в принципі, по-моєму, тут, якщо не помиляюсь, <clears throat> чотири кабанчика і е, шість свинок, чи наоборот. Ну, он вже гранули мацикують потихеньку. От, лампу залишаємо. Е, у них, е, в принципі, в принципі, сьогоднішній план роботи по поросятам виконаний. О, так що, кому цікаво щось, пишіть, дзвоніть, задавайте питання. Всім дякую за перегляд.